Це мій оператор Олічка, дружина моя. Найкраща на світі.
А це наша мама.
Так. А, там тяща <laughs> з італяшками говорить.
Чао, Марція!
<laughs> Ну. У нас таке вогнище. Все, будемо варити бограч. Давай. Було би добре жир, не є жир. Є олай. Так. А потім іще от так.
Угу.
Кидаємо цибулю першим ділом.
Tutto stufato, una minestra ricca. Un minestrone però con tanta carne.
Колотити.
Ну розказуй, Андрійчику.
Нарізали цибулю, треба колотити.
Що мовчиш?
Треба багато цибулі. На добрий бограч треба багато цибулі. Треба її файно спочатку присмажити.
Угу. Дим, дим, дим.
У нас багато м'яска і багато цибулі. Не знаю, на яких дровах, але це фантастик. Бограч буде добрий. М-м. Відкладемо дровішку. Колотити.
У мене є ще той оператор. <laughs>
Можна трошки нижче опустити котілок, але зараз розгориться, так що тут треба максимальна температура взагалі на цибулю. На максимум. Так, цибулька ся жарить. Олічка вділа шапочку, бо студено. <laughs> Ням-ням.
Мяу.
Ну, цибулька пустила сок, прижарилася. Дуже крута. Така, як має бути. Кидаємо м'яско.
А! Дуже гаряче. Так. Зараз при, прижарити м'ясо. У нас бограч із, із м'яса лише із шиї свиної. Опа, опача, буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. А? Красота. Тепер кидаємо наступні інгредієнти. Селера, морковка. Бо ми не маємо петрушки. Корінь петрушки нема. Замінимо селерою. Піджарити це все теж треба. Піджарити. І всі. Ну, чекаємо, хай. Ага. Пів літра. п'ятсот грам десь. Їздились ми через Чопу Добронь. Купили добронську паприку. Файно. Сипемо багато. То бограч любить. То йому треба. Десь три-чотири столові ложки. Не дати згоріти. Сипемо. Якась... Ні, не сипемо. Це лише на мадярах.
Та й ближче покажи. Гуляш край.
То чеміге. То називається солодкий, то не гострий. Я би ліпше гострий, але не всі їдять. Там п'ять капель. Одну чайну ложку. Як то кажуть. У Ютубові. Дали соли чуть-чуть, одну чайну ложку. І чорний перець одну чайну ложку.
О. Ну, далі обов'язково додаємо воду. Чисто. Півтора літра чітко. Все. Ну, в ідеалі би накрити кришкою, але у нас нема. Бограч і вогонь має однаковий колір. Що то значить? М-м-м, то має бути огонь. Далі додаємо у бограч обов'язково кмин. Хто любить, хто не любить, хай не додає, ну то буде не бограч. Треба його таку жменьку і теребити. Потім туди. А, і все. Є кминчик. Зараз додаємо такий гарний перчик, такий червоний і такий жовтий. До сторі взяв. Опа. Все. Зараз поколотити. Хоч хвилин десять-п'ятнадцять. І хай вариться. Вже м'яско таке, вже супчик кольоровий, такий класний. Диви, всяке м'яско вже почти готове. Диви, яке.
Угу.
Опа, я би вже їв. Потім ще крумплик. Кльоцки не даємо, даємо картоплю. Хто як любить. Настав вечір. Бограчик вариться. Вариться десь. Ну, більше як півтора години. Лишилося закинути картоплю і довести до смаку. Кидаємо крумплик. Yes. Останній інгредієнт, ну, крім зеленушки, це чесничок. Чесничок, багато чесничку. Цибулі, чесник, Закарпаття. Бомба. Все, і колотимо. Вже густе. Це ще не гуляш, але це бограч. Це полугуляш, полусуп. Це дуже смачно. М-м.